Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Міністр внутрішньої безпеки США Крісті Ноем засуджує Гарвардський університет за ймовірні зв'язки з китайською компартією. Наскільки глибока ця проблема? Розглянемо майже тридцять років відносин Китаю з Гарвардом. Сенатор Тед Круз каже про зростання впливу Китаю на Близькому Сході. Докладніше про це, також про те, як адміністрація Трампа протистоїть впливу ка ен ер.
There is no doubt
Немає жодних сумнівів у тому, що Китай є найбільш значною, довгостроковою, стратегічною, геополітичною загрозою для США.
United States.
Гарвард протистоїть адміністрації Трампа. Університет подав до суду після того, як Білий дім позбавив його можливості зараховувати іноземних студентів. Федеральний суддя задовольнив прохання Гарварду і дозволив студентам відвідувати заняття. Отже, що ж стало причиною цих подій? Гарвард перебуває під пильною увагою через свої давні зв'язки з китайською компартією та іноземне фінансування. У четвер Міністерство внутрішньої безпеки опублікувало прес-реліз, у якому звинуватило університет у підготовці членів воєнізованої групи ка пе ка. Ця група пов'язана з постійними переслідуваннями уйгурів у Китаї. І зауважте, майже тридцять років Гарвардська школа Кеннеді готувала китайських комуністичних чиновників. Виступаючи на телеканалі Fox News, міністр внутрішньої безпеки Крісті Ноем звинуватила Гарвард у тому, що він закриває очі на проникнення ка пе ка.
They have allowed anti-Semitism, participation with C C P uh, and Chinese infiltration and uh, influence on their campus, and they haven't protected their students.
Вони допустили антисемітизм, проникнення ка пе ка і її вплив у своєму кампусі, і вони не захистили своїх студентів.
Noem's remarks shine a spotlight on growing worries about the C C P's reach inside American institutions, but she didn't mention Harvard's decades-long program training top Chinese officials.
У США зростає занепокоєння з приводу проникнення Компартії Китаю в американські заклади освіти. Так, у Гарварді існує програма з підготовки китайських чиновників високого рангу. Офіційні китайські ЗМІ стверджують, що за останні три десятиліття Гарвардська школа Кеннеді навчила понад шістсот керівників компартії.
Official Chinese media say the Harvard Kennedy School has educated over six hundred senior C C P leaders since in roughly the past three decades.
Документи показують, що вже тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Гарвард прийняв близько шістдесяти китайських чиновників і близько п'ятдесяти військових офіцерів для участі в різних навчальних програмах.
Records show that as early as nineteen ninety-six, Harvard was hosting up to sixty Chinese officials and nearly fifty military officers for various training programs. Harvard has trained over six hundred participants in the past three decades.
Студентів приймають на семестрові програми або коротші чотиритижневі курси.
Some of them participate in semester-long programs, while others attend shorter four-week courses.
Деякі чиновники навіть отримали у школі Кеннеді ступінь магістра. Один із відомих випускників – Лю Хе, директор Центральної комісії з фінансових та економічних питань ка ен ер.
Some officials even go on to earn master's degrees from the Kennedy School. One notable graduate is Liu He, director of China's Central Financial and Economic Affairs Commission.
У дві тисячі шістнадцятому році Лю керував торговими переговорами з адміністрацією Трампа.
Liu led trade
Інший випускник – колишній віце-президент Китаю.
With the Trump administration in twenty sixteen.
Під час навчання в Гарварді він очолював комуністичну партійну організацію в одному з великих китайських міст.
Another graduate is a former vice president of China. He was head of the Communist Party in a major Chinese city when he was trained at Harvard.
Тепер Гарвард під великим тиском. Міністерство внутрішньої безпеки призупинило програму Гарварду з приймання та обміну студентами.
And now Harvard is feeling the heat firsthand. The Department of Homeland Security just pulled the plug on Harvard's Student and Exchange Visitor Program.
В межах цієї програми Гарвард залучає іноземних студентів, які бажають навчатися у США.
This program is how Harvard brings in foreign students eager to study here in the U S.
Виш назвав це рішення незаконним і обіцяв боротися за свою міжнародну спільноту і захищати свою академічну місію.
In response, Harvard slammed the decision as unlawful, vowing to fight for its international community and protect its academic mission.
У п'ятницю Китай попередив, що заборона завдасть шкоди іміджу Америки. Побоювання з приводу зв'язків Гарварду з Китаєм не обмежуються навчанням чиновників ка пе ка і безпекою студентів.
On Friday, China warned that the ban would damage America's image. Concerns around Harvard's ties to China go beyond educating C C P officials and the safety of students on campus.
Ще у квітні Міністерство освіти надіслало Гарварду лист, у якому звинуватило навчальний заклад у наданні неправдивої інформації про великі іноземні пожертви.
Back in April, the Education Department sent Harvard a letter accusing the school of submitting inaccurate information about large foreign donations.
У зв'язку з цим виникло ще одне питання – наскільки великий вплив іноземних грошей на університет?
That raised a bigger question: just how much influence does foreign money really have on campus?
Відтоді кілька агентств, зокрема й Департамент у справах ветеранів, відкликали або заморозили майже чотири мільярди доларів грантів Гарварду та його партнерам з досліджень.
Since then, several agencies, including the Department of Veterans Affairs, have pulled or frozen nearly four billion dollars in grants to Harvard and its research partners.
А на початку цього місяця президент Трамп написав на сайті Truth Social, що скасує звільнення Гарварду від податків, але не повідомив, коли саме.
And just earlier this month, President Trump posted on Truth Social that Harvard's tax exempt status would be revoked, though no one knows exactly when.
Тоді як китайська компартія прагне розширити свою присутність на Близькому Сході, сенатор Тед Круз б'є на сполох. Виступаючи в Гудзонівському інституті, він торкнувся питань національної безпеки і розповів про те, як повинні реагувати союзники США, розповість Сем Ван.
There is no doubt that China represents the most significant long-term strategic geopolitical threat to the United States.
Немає жодних сумнівів у тому, що Китай є найбільш значною, довгостроковою, стратегічною, геополітичною загрозою для США. Сенатор Тед Круз, виступаючи в Гудзонівському інституті, розповів про згубний вплив Китаю на Близькому Сході, від налагодження торгівельних зв'язків із країнами Перської затоки до підтримання військових програм Ірану.
Senator Ted Cruz on Thursday speaking at the Hudson Institute about China's malign influence in the Middle East, from forming trade ties with the Gulf states to supporting Iran's military programs. Cruz said it's an undertaking aimed at diminishing U S global dominance.
Усе це, за його словами, спрямоване на зменшення глобального домінування США.
Iran and China signed a twenty-five year strategic partnership plan with a commitment from China to invest four hundred billion dollars in projects in Iran over that period.
Іран і Китай підписали двадцятип'ятирічний план стратегічного партнерства із зобов'язанням Китаю інвестувати чотириста мільярдів доларів у проєкти в Ірані. Нафта в метафоричному і буквальному сенсі підживлювала економічне і військове зростання Китаю протягом останніх чотирьох років.
The oil, metaphorically and literally, fueled China's economic and military buildup over the last four years.
Близький Схід залишається пріоритетом для адміністрації Трампа, яка робить високі ставки на Перську затоку.
The Middle East remains a priority for the Trump administration. Wrapping up a high-stakes trip to the Persian Gulf, President Trump last week returned home with a slew of multi-billion dollar investment deals, spanning areas like A I, technology, and finance.
Минулого тижня президент Трамп уклав цілу низку багатомільярдних інвестиційних угод, що охоплюють такі сфери, як штучний інтелект, технології та фінанси.
After so many decades of conflict, finally it is within our grasp to reach the future that generations before us could only dream about, a land of peace, safety, harmony, opportunity, innovation, and achievement right here in the Middle East.
Після стількох десятиліть конфліктів нарешті стало можливим досягти майбутнього, про яке покоління до нас могли тільки мріяти – миру, безпеки, гармонії, можливостей, інновацій та досягнень тут, на Близькому Сході.
Візит може мати наслідки для Китаю, оскільки і Саудівська Аравія, і Об'єднані Арабські Емірати – учасники ініціативи «Один пояс, один шлях». Це глобальний інфраструктурний проєкт, який вважають інструментом поширення впливу Китаю у світі. Сенатор Тед Круз звернувся до торгівельних партнерів США на Близькому Сході.
Being friends with China does not work out well for anyone.
Дружба з Китаєм нікому не йде на користь.
When they come into a country and say, we'll build your infrastructure, they, number one, don't employ workers from your country.
Коли він обіцяє вам побудувати інфраструктуру, по-перше, він не наймає робітників з вашої країни.
They bring in Chinese workers, and often they trap the companies in a debt, debt trap
Він привозить китайських робітників і часто заганяє компанії в боргову пастку, бо хоче отримати контроль.
because they want to exercise control.
Раніше цього року президент Трамп видав указ про максимальний тиск на Іран з метою зупинити його ядерну програму. Адміністрація також пообіцяла ввести санкції проти країн, які купують сиру іранську нафту. Водночас найбільшим імпортером сировини з Ірану залишається Китай.
Минулого тижня Палата представників США схвалила масштабний законопроєкт президента Трампа про податки і витрати. Законопроєкт може покласти край численним субсидіям, які підтримували сектор відновлювальної енергії і, як очікують, сильно вдарять по китайських компаніях.
Trump's budget package, which he calls, quote, one big beautiful bill, would repeal grants intended to reduce air pollution and greenhouse gas emissions or purchase electric heavy-duty vehicles.
Бюджетний пакет Трампа скасує субсидії в галузі, що стосувалися зменшення забруднення повітря та викидів парникових газів, а також купівлі великовантажних електромобілів. Крім того, законопроєкт скасовує тридцятивідсоткову податкову пільгу для тих, хто встановлює сонячні панелі на дахах.
The bill would remove the thirty percent federal tax credit for taxpayers who install solar rooftop systems. A Raymond James analyst told Reuters that although green energy firms were already anticipating the gradual phase-out of wind and solar tax credits, the new version of the bill accelerates this timeline.
Аналітик Реймонд Джеймс повідомив агентству Reuters, що компанії, які працюють у сфері зеленої енергетики, очікували на поступове скасування податкових пільг для вітряних і сонячних електростанцій, а нова версія законопроєкту значно прискорила процес.
Stakeholders now turn their attention to the Senate, where the bill is headed next, hoping it will reverse many of the clean energy budget cuts and incentives.
Зацікавлені сторони сподіваються, що Сенат скасує скорочення бюджету та стимулів для чистої енергетики.
Велика Британія підписує угоду про передання суверенітету над островами Чагос Маврикію. На островах розташована стратегічно важлива військова база, якою спільно керують США і Велика Британія. Водночас зростає стурбованість з приводу зростання впливу на Маврикій з боку К Н Р, Росії та Ірану. Подробиці у Малкольма Гадсона.
Велика Британія погодилася передати суверенітет над островами Чагос африканській державі Маврикій, але за умовами дев'яностодев'ятирічної оренди збереже контроль над найбільшим островом Дієго Гарсія, на якому розташована найважливіша американсько-британська військова база. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер заявив, що договір має життєво важливе значення для оборони та розвідки. Стратегічне розташування цієї бази має величезне значення для Великої Британії. Від розгортання літаків для боротьби з терористами в Іраку й Афганістані до протистояння загрозам у Червоному морі та Індо-Тихоокеанському регіоні. База лежить в основі нашої безпеки і безпеки нашого дому.
Safety at home.
Держсекретар Марко Рубіо заявив, що США вітають цей договір і сказав: «Ця угода забезпечує довгострокову, стабільну та ефективну роботу спільного військового об'єкту США і Великої Британії на Дієго Гарсії, який має вирішальне значення для регіональної та глобальної безпеки».
Secretary of State Marco Rubio said the U S welcomes the deal, saying, This agreement secures the long-term, stable and effective operation of the joint U S U K military facility at Diego Garcia, which is crucial to regional and global security. Diego Garcia is situated in the middle of the Indian Ocean and would be critical in the event of a conflict with China over Taiwan.
Дієго Гарсія розташований у центрі Індійського океану і матиме вирішальне значення в разі конфлікту з Китаєм через Тайвань.
British ministers argued that the deal needed to be done because the U K would have faced legal challenges within weeks, which could have jeopardized the base.
Британські міністри стверджують, що угода була необхідною, бо за кілька тижнів Велика Британія зіткнулася б із юридичними проблемами, які могли б поставити базу під загрозу.
British Defense Secretary John Healey said the U K would retain full operational control of Diego Garcia, including the electromagnetic spectrum satellite used for communications which counters hostile interference.
Міністр оборони Великої Британії Джон Гілі заявив, що його країна збереже повний оперативний контроль над Дієго Гарсією, зокрема над супутником електромагнітного спектра, що забезпечує зв'язок під час протистояння ворожому втручанню.
Healey continued.
Nothing can be built within a twenty-four nautical mile buffer zone without our say-so, and we've secured an effective veto on all developments in
У межах сорокап'ятикілометрової буферної зони нічого не можна буде побудувати без нашої згоди. Ми забезпечили ефективне вето на всі розробки на архіпелазі Чагос.
and a strict ban will be imposed on foreign security forces operating on the outer islands.
Дія іноземних служб безпеки на островах буде суворо заборонена. Раніше лунали побоювання з приводу китайського, російського та іранського впливу на Маврикій.
This came after concerns were raised about Chinese, Russian and Iranian influence over Mauritius.
Угода зобов'язує Велику Британію інформувати Маврикій про збройні напади з бази, спрямовані на третю країну.
The deal will require the U K to inform Mauritius of armed attacks emanating from the base, targeting a third nation.
За умовами угоди Велика Британія виплачуватиме Маврикію в середньому сто тридцять шість мільйонів доларів на рік за оренду бази на термін щонайменше дев'яносто дев'ять років із можливістю продовження оренди на п'ятдесят років.
Under the agreement, Britain will pay Mauritius an average of one hundred thirty-six million dollars a year to lease back the base for at least ninety-nine years, with an option for a fifty-year extension to the lease.